Ми розуміємо, що війна у нас почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, і ми, ми розуміли, що рано чи пізно вона має або закінчитися, або розпочатися з якимось іншим, з іншою якоюсь історією. І, на жаль, дійсно, рік назад у кожного по-різному, кожен по-різному сприйняв, кожного по-різному застала ця, ця подія, яка, яка була рік назад, двадцять четвертого лютого. Я дуже добре пам'ятаю цей день, не дивлячись на те, що ми готувалися до, до цих речей, які сталися, але все одно вона якось сталася зненацька і застала нас всіх, ну, дуже по-різному. Я про це узнав зранку, встав, встав і мені позвонив мій колега і сказав, що почали бомбити Херсон. Після того я швидко зібрався і вже поїхав на роботу. І, ну, дуже, якщо згадувати, що було, можу сказати, що перший тиждень він взагалі був якийсь такий, ну, його навіть складно, складно і згадати, тому що ми постійно були на роботі, на станції, ми і ночували там, і робили все необхідне для того, щоб якомога краще захистити місто і нашу станцію. Ми працювали разом всі. Було дуже багато зроблено в частині оборони нашого міста, в частині оборони нашої станції, захисту наших людей. І я згадую, як, ну, мабуть, не було ні одної людини в нашому місті, крім тих, хто поїхав по тим чи іншим, але це вибір кожного. Хтось хотів себе захистити, хтось був дуже наляканий. Але ми робили одну річ і взагалі не розділялася наша громада, вона була нероздільна, як на мене, от ці перші дні. От у мене такі спогади.
Чи ви вважаєте, що цей рік змінив нас, нас там кожного особисто, і Україну загалом, і, в принципі, і світ? Як, як ви думаєте?
Безумовно, змінив, ми це бачимо. Багато з нас думали, що війна буде досить коротка. Багато з нас думали, що вона буде затягнута, і ми на сьогоднішній день до кінця не розуміємо, Я впевнений, що ми переможемо, і з самого початку про це весь час говорив. Усі мої звернення були, <clears throat> закінчувались думкою про нашу перемогу, і ми всі змінилися. Змінились морально, змінились фізично, змінились в частині відносин, змінились до відношення до своєї роботи кожному на своєму, на своєму місці. Змінилось, тому що в багатьох наших родинах хлопці і дівчата воюють в різних частинах. Змінилось, тому що, на жаль, на жаль, ми хоронимо наших героїв. Досить, на жаль, часто це робимо, і це не може нас не змінювати. Ми бачимо, що ми змінили весь наш, весь світ, Європу, Америку, тому що всі об'єднались навколо нас, і ми дуже добре розуміємо, що ми сьогодні є тим форпостом всієї Європи, який загрожує сьогодні агресор, який, з яким ми сьогодні воюємо. Тому, безумовно, зміни великі, зміни у всіх, всіх сферах нашого життя.
У підготовці до оборони міста, громади, станції, зокрема, чи було враховано досвід, те, що відбувалося на ЧАЕС, міста Славутич, те, що відбувається і продовжує відбуватися в Енергодарі, на ЗАЕС? Як у нас це відбувається? Що ми робимо зараз для того, щоб продовжувати посилювати свою оборону?
Ну, дивіться, насправді, якщо брати перші там дні, тижні війни, це сталося і ЧАЕС, і Запорізька станція, Енергодар, <clears throat> він досить швидко був захвачений, і ми вже в перші дні зробили все, щоб цього не було. Ми робили не тільки речі фізичні, так, або там охоронні речі, ще якісь. Ми дуже багато працювали з населенням, з пресою, з нашими виступами про те, що ми будемо стояти, і колектив, станція, громада, наше місто – це єдиний організм, і ми ніколи не допустимо до того, щоб ворог міг за... <clears throat> зробити якісь там речі, загарбники станції. Це було неможливо. Тому я впевнений, що це було зроблено. А на сьогодні так, безумовно, я думаю, що ми Весь час не поліпшуємося, це нормально. І, і продовжуємо вже опит не тільки там Енергодара чи Чорнобильська станція, а взагалі досвід наших військових, які сьогодні воювали там в різних точках, і Сумська область, там Запорізька область, Херсон і так далі, тому подібне. Тому досвід великий, ми продовжуємо нарощувати і поліпшуватись в частині оборони нашого міста і нашої громади.
Навесні безпосередньо в перші місяці було зроблено багато для того, щоб проінформувати світ про ядерну загрозу, яка відбуває, яка можлива, якщо продовжиться агресія і, наприклад, там і постраждає станція і так далі. Розкажи трошки більше про це спілкування із іноземними журналістами.
Ну, дійсно, це було якби один із таких кроків наших і наша, наша стратегія, щоб про нас знали і що в цілому можливий такий ядерний тероризм, який може принести досить великі проблеми не тільки в нашій країні, а й сусіднім нашим країнам, в тому числі і Білорусі, і Європі. Тому ми робили все, щоб пояснювати, говорити і щоб світ нас почув. Я впевнений, що Росія, вона досить серйозно моніторить всі такі речі. І, ну, як на мене, ми робили все правильно і говорили, говорили про такі можливості для того, щоб захистити наше, наше місто і нашу станцію. Тому так, дійсно, це, це був, був такий свідомий вибір.
Павло Єремовичу, ми сьогодні працюємо і місто, і громада, і станція, все як єдиний організм. Ми працюємо всі над тим, щоб наближати нашу перемогу. Багато хто волонтерить, багато хто пішов в зе ес у, в Те Ер О і так далі. От працює координаційний штаб. Чи можете ви розповісти трохи більше про цей процес?
Ну, дивіться, насправді волонтерство – це, це такий другий, другий наш фронт, і у нас, ну, дуже багато груп волонтерів, просто людей, які, про яких ми навіть не знаємо, але вони дуже, дуже багато роблять роботи і допомагають своїми якимись там діями або збирають кошти, там, ліплять вареники, передають на фронт одежу, шиють, ну, ну дуже багато, і ми про всіх не знаємо, але а, волонтерство у нас на дуже великому такому З, з великої букви, я би хотів сказати, і ми закуповуємо техніку, ми від кожен, майже кожен місяць відганяємо техніку на, на фронт, на наш. І наші хлопці дуже, дуже, ну, дуже багато роблять в цьому, в цих, в цих випадках. По, по місту, по наскільки там, по станції, ну, то есть, великі, великі речі робляться, просто великі речі робляться, і про них досить навіть, ну, дуже багато, багато часу треба, щоб розповідати. Тому велика вдячність цим людям, які, які цим займаються, велика вдячність.
На завершення, що би ви хотіли сказати жителям громади, в принципі, всім українцям, чого нам очікувати, ваше бачення і що нам треба всім робити?
Я переконаний, весь час скажу, казав, очікувати нам треба тільки перемоги. Ми не маємо поступатися, не маємо робити якихось речей, і нам треба тільки перемагати, тому що тільки таким чином ми зможемо вижити і створити дійсно сильну державу і сильне наше суспільство. Ми казали, що ми змінилися, ми, мабуть, ще будемо мінятися. Але сьогодні і наше місто, і вся наша країна, всі разом ми маємо працювати кожен на своєму місці. А тільки на перемогу. Тільки на перемогу. І я в чомусь думаю, що вона має бути досить, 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 досить швидко. Але після перемоги нам потрібно буде згуртовуватись для того, щоб відбудувати вже зовсім іншу державу. І не тільки матеріально відбудувати там будинки, дороги, мости, але і наше суспільство має бути перебудоване. А нашим жителям я хочу сказати, що ми, я впевнений, ми дуже добре захищені і нам не потрібно переживати за якусь нашу безпеку, але ми маємо готуватись до цього і, повірте, ми сьогодні досить потужно готові до таких речей.